Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами. Жив колись у дрімучому лісі південної провінції Гуайдун величезний тигр. Ліс той був густий і непролазний. Віковічні дерева з переплетеними коріннями здіймалися високо в небо, а їхні крони затінювали землю. Крізь гілля ледь пробивалися промені сонця, а повітря було наповнене запахом вологи й прілого листя. Подекуди ліс розступався, відкриваючи болота, де у зеленій траві та між заростями очерету з латаття ховалася всяка дрібна живність. У тому самому лісі, в затишному куточку болота, серед купини й високого очерету знайшла собі притулок жаба. Вона була доволі велика, із плямистою шкірою, що скидалася на зеленкуватий камінь, і великими опуклими очима, які уважно стежили за всім навколо. Її голос був гучний і хриплуватий, наче стара флейта, і серед болотяної тиші він лунав на диво владно. Тигр був справжнім володарем цих місць, великий, могутній із густою смугастою шерстю, кольору полум'яного золота і чорного вугілля. Його лапи були м'які і безшумні, проте кожен крок віддавався тремтінням у землі, наче глухий удар барабана. Очі тигра блищали жовтою міддю, навіть у темряві, а зуби сяяли, мов гострі кинджали. У пошуках здобичі тигрові нерідко доводилось пробиратися ночами через зарості очерету повз житло жаби. Та довго терпіла його нічні шастання, слухаючи, як хрустять під лапами гілки та шелестить трава, але нарешті терпець її урвався.
Гей, ти, смугастий, хижаче, скільки ж можна терпіти цей безлад щовечора? Час уже взятися за тебе. Май на увазі, що я не якась там проста жаба, я тварина, видатна, бо вже дев'яносто дев'ять років, як живу на білому світі. Ква. Не раджу тобі покладатись на свою силу, бо вона в порівнянні з моєю мудрістю нічого не варта. Ква. Тож досить тобі вештатись тут ночами та будити мене. Ква. Шукай собі здобич деінде, ква. Інакше дістанеш прочухана.
Тигр був до того здивований цією погрозою, що й слова не міг вимовити у відповідь. А був він ще молодий і ніколи в житті не бачив живої жаби. Та коли володар лісів пильно придивився і побачив, яке нікчемне створіння посміло йому погрожувати, то розгнівався і закричав.
Як ти смієш указувати мені, де ходити і де полювати? Я господар цього лісу, де захочу, там і ходитиму. Та мені досить один раз лапою вдарити, і від тебе мокре місце залишиться.
Але жаба не злякалася. Вона знову висунула голову з-під купини й сказала.
Господар лісу, кажеш, ква, а чи вміє цей господар хоча б нишком пройти, щоб не розбудити все болото? Краще не сперечайся зі мною, бо ти молодий і не знаєш, що я маю змогу зробити так, що ти замовкнеш назавжди. Тож поміскуй добре над моїми словами і надалі будь обережнішим, маючи зі мною справу.
Жабине зухвальство цього разу подіяло на молодого тигра. Він нічого не сказав у відповідь, а лише подумав.
Може, і справді це якийсь особливий звір, про якого я нічого не знаю.
Геть звідси, ледацюго, щоб і ноги твоєї тут не було.
Не вгавала жаба, помітивши, що тигр раптом завагався.
Шановна,
Вже не так самовпевнено промовив тигр.
невже ти дужча за мене? Не можу цьому повірити. Давай позмагаємось. Хто з нас швидше перепливе річку? Якщо перепливеш першою, то я, може, й повірю, що ти дужча за мене.
Жаба на те відповіла.
Стрибай у воду першим, я однаково буду на тому березі раніше від тебе. А.
Тигр задер хвоста, набрав повні легені і шубовснувся у воду. Бризки полетіли у всі боки. Тигр потужно загрібав лапами, розтинаючи воду. Та не встиг він проплисти кілька метрів, як відчув, що щось міцно защемило кінчик його хвоста. Це хитра жаба вчепилася своїми слизькими лапками за нього та так міцно трималася, що тигр від болю почав вимахувати хвостом над водою, намагаючись скинути небажану пасажирку.
І коли хвіст із жабою опинився над водою, вона спритно розтулила рота і гупнулась прямо на протилежний берег. Тигр ще борсався у воді, намагаючись доплисти до берега, а жаба вже сиділа на сухій купині, насмішкувато квакала.
Ва, то що я тобі казала, смугастий дурню.
Тигр вибрався на берег і з досадою мовив.
Плаваєш ти справді швидше, але це ще не все. От скажи мені, скільки ти можеш з'їсти?
А скільки ти можеш з'їсти, якщо ставиш мені такі запитання?
Спитала в свою чергу жаба.
За один раз я можу з'їсти свиню та ще й собаку на додачу.
Відповів тигр. Жаба аж заскрикотіла від сміху, потім, заспокоївшись, сказала.
Велике діло, свиня та собака, а мені на додачу до свині та собаки навіть тигра мало буде.
Почув це тигр, затремтів від страху і нумо тікати. Біг він так прудко, мов вітер у гірській ущелині, розриваючи повітря своїм важким диханням. Лапи його гупали по землі так гучно, що аж птахи злякано злітали з гілок. Але ось одна з могутніх лап зачепилася за камінь, прихований у траві. Тигр відчув гострий біль. Не встиг він і оком змигнути, як перекинувся в повітрі і гепнувся в широку калюжу, що лишилася після дощу. Брудна вода з бризками полетіла в усі боки, а тигр розлігся посеред багна, жалюгідний і розгублений. Його розкішна смугаста шерсть була вся в плямах глини й мулу. Лапка боліла, а гордість була добряче зачеплена. Глянути на нього гидко, замість грізного володаря лісу перед болотом лежав змучений брудний звір із розпатланою шерстю. Тигр, шкутильгаючи й важко дихаючи, нарешті вибрався з калюжі. Його лапа боліла так, що кожен крок віддавався гострим болем у всьому тілі, а на морді застиг вираз люті й сорому. Він розлючено фиркав, обтрушуючи з себе грудки грязюки, а це мало допомагало. Нарешті тигр вибрався на вузьку стежку. І тут назустріч йому з гілки на гілку перестрибнула спритна мавпа. Це була молода, вертка мавпочка з блискучими очима й рудуватою шерстю. Вона зупинилась на нижній гілці, погойдуючись, і з цікавістю подивилась на тигра.
Уа-ха-ха! Шановний тигре!
Звернулась до нього улесливим тоном мавпа.
Чому це ти так поспішаєш? Такий дивний вигляд маєш. Чи ти часом не тікаєш від кого-небудь?
Тигр грізно заричав, але мавпа лише погойдалася сильніше і знову розсміялась.
Не сердись, смугастий. Але що це могло тебе так налякати?
Промовила мавпа. Тигр зітхнув важко, притих і лише мовив.
Ой, не питай, мавпо, тільки завдяки тому, що лапи маю прудкі, зумів утекти від смерті. А не вмів би я так швидко бігати, давно був би у нього в животі. Уа! А в кого це у нього? Хто він такий? На що схожий? Якого зросту й де живе?
Запитала мавпа.
Дім у нього на болоті під купиною, в заростях очерету. На зріст невеликий, але вигляд у нього жахливий, ніби й не риба, ніби й не звір, тільки все тіло наче бородавками вкрите. Ха-ха-ха!
Розчаровано засміялась мавпа.
Та це ж всього-навсього жаба! Та їй не те, що тобі, а й мені боятись не личить. Ходімо, розправимось з нею. Тільки спочатку на чисте озеро зайдем, щоб обмився, а то ти такий брудний смішний. Ха-ха-ха-ха!
Та тигр лише похитав величезною головою. Так він злякався. Мавпа почала його заспокоювати.
Коли ти мені не віриш і гадаєш, що я штовхаю тебе на нові неприємності, то прив'яжеш мене до свого хвоста, щоб я не втекла, коли будемо йти на болото.
Тигр нарешті згодився. Ось вони нарешті добралися до чистого озера, що ховалося поміж великих дерев. Вода в озері була прозора, мов кришталь, і прохолодна, аж приємно проймала тіло. Тигр обережно ступив у воду, глибоко зітхнув і почав обмивати з себе бруд і глину. Смугаста шерсть поступово знову засяяла чистотою, мов полірована мідь на сонці. Холодна вода знімала втому й біль, і тигр відчув, як повертається його сила.
Ну от, інша справа.
Пробурмотів він собі під ніс, виходячи на берег і струшуючи краплі води з густої шерсті. Не гаючи часу, тигр прив'язав мавпу до свого хвоста міцною ліаною, так, щоб та не змогла втекти чи схитрувати. Мавпа ж, скориставшись нагодою, вмостилася йому на спину, похитуючись і роблячи вигляд, ніби вона тут головна.
Разом вони рушили стежкою, що вела до болота, де сонце сідало за хмари і повітря наповнювалось важким духом вогкої землі й болотяних квітів. Жаба вже сиділа на своїй купині посеред болотяної води. Здавалося, вона чекала на гостей. Її очі блищали від розуму, насмішкуватої впевненості, а широка паща розтяглась в ледь помітну усмішку. Жаба поглянула на мавпу, що сиділа на тигрі, і заговорила саме до неї.
Невже ти сподіваєшся, що одного єдиного тигра досить, щоб я простила всі твої борги?
Голос жаби лунав спокійно, але в ньому вчувався насмішкуватий відтінок.
Та мені й десятка тигрів мало буде. До того ж, цей тигр якийсь хилий, його й за тигра не слід вважати. Ну, гаразд, я його з'їм на закуску, але ти не барись та приводь решту дев'ять.
Вимовила це жаба, і хитрі її очі лукаво блиснули під тінню широкого листка латаття. Тигр, зачувши таку розмову, завмер. У серці його закипіла образа й страх, змішані з гнівом. І раптом у пам'яті виринув голос мами тигриці, що колись навчала його ще малим. Сину, бережись мавп, їхні слова солодкі, але думки підступні, не вір їм ніколи, бо накличуть біду. І не роздумуючи більше ані миті, тигр розвернувся і кинувся щодуху навтьоки. Так, що земля під ним тремтіла, а кущі і гілля розліталися на всі боки. Мавпі теж перепало чимало. Її шмагало гілля, дряпали колючки, вона раз у раз падала й підскакувала на тигровій спині, поки нарешті, на щастя, не пощастило їй відв'язати свого хвоста від тигрового. Ледве розв'язавшись, вона хутко зістрибнула й шмигнула в зарості, щоб уникнути подальших пригод. А тигр мчав невідомо куди, тікав, доки мав сили. Перед очима миготіли стовбури дерев, кущі, брили моху, а серце гупало в грудях, мов барабан. Чи довго він біг, важко сказати, бо й сам він того не знав.
Біг він від страху й сорому, від глузливих і страшних слів жаби та від власної розгубленості. Нарешті, знесилений він зупинився під велетенським деревом, важко дихаючи. Повітря було свіже після втечі, а сонце вже хилилось за обрій. Тигр втомлено озирнувся й кинув погляд на свого хвоста. І тоді лише помітив, мавпи на ньому вже давно нема. Тигр сердито махнув хвостом, ледь не зачепив куща й пробурмотів.
Певно, той страшний звір з'їв її. Так їй і треба, адже хотіла мене обдурити. Добре, що в мене такі прудкі лапи. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.